У Смілі для родин військовослужбовців, які перебувають у статусі безвісти зниклих, провели теплий захід до Всесвітнього дня захисту дітей. Організаторами виступила Смілянська служба у справах дітей. Вже доброю традицією стало проведення подібних зустрічей у закладі «Гостинний двір», який щоразу відкриває свої двері для таких важливих подій. До привітань з нагоди Дня дитинства долучилася і заступниця міського голови Тетяна Карло.
Ми напередодні такого чудового свята вирішили подарувати вам трішки позитиву, підтримати кожну родину, а саме головне, щоб у наших дітей на обличчі з'явилися посмішки. Це саме головне, тому що дитинство у дітей має бути щасливим. Я хочу від міського голови, від депутатського корпусу, від всіх смілян подякувати вам за вашу стійкість, за вашу витримку і побажати, звичайно, миру, добра, дитячих посмішок і щоб все було гаразд. Дорогі дорослі, низький уклін вашим родинам за наших захисників. Завдяки їм сьогодні тут не ходять орки, і ми можемо проводити оце сьогоднішнє свято. Низький уклін і щира подяка.
Вихованці будинку дитячої та юнацької творчості підготували святкову концертну програму, пісні, танці та творчі номери, що подарували дітям та їхнім мамам добрі емоції і трохи світла у непростий час. Для малечі також провели конкурси, інтерактиви та ігри.
Перший чоловік на землі, як його звали? Швиденько будуємо, швиденько. Так.
Захід став нагодою підтримати родини наших захисників, подарувати дітям відчуття свята і нагадати, у Смілі про них пам'ятають, цінують і роблять все можливе, щоб бути поруч.